Дівчата, що ви стоїте? Треба ще трактор натерти, бо його ще не помили.
Так потепліше є, вони в купальниках будуть його мити.
Він весь... Я поняла. Е, поставте вподобайки і коментарі, якщо хочете побачити, як мої дівчата в купальниках миють мого трактора. Ну, можна ПТС-ку, коротше, в хлопців взагалі весною такі шалені думки, що то капець. Ми сьогодні на полях, розкажу вам, що обрали цього року. Ми підійшли, проаналізувавши попередні два сезони, ми поняли, що в нас є якісь нюанси по технології і по те, що ми хочемо робити, воно в нас не геть виходить. Тому ми цього року досліджували поля, розбиралися, що є в наших ґрунтах, дивилися, що ми можемо зробити краще, і зараз розкажу, що в нас вийшло. Ми проаналізували наші поля. Ми минулого року дивилися на кілька полів по аналізах, а в цьому році ми проаналізували всі свої поля, які в нас там залишаються з нами надовго. тринадцять полів на вміст елементів в ґрунті, на рельєф, на проаналізували на забезпеченість опадами і взагалі на те, що обмежує наш врожай, і взагалі, чи можливо те, що ми хочемо тут отримати. Тому проаналізували поля е- і хочемо підібрати ту технологію, яка буде ефективна в наших умовах.
Коли мова йде про підживлення, ми тут вказали загальну потребу одною операцією через те, що якщо застосовувати оцю кількість сірки, то треба використовувати тридцять шість діючої речовини.
Угу. А скільки там?
Ну, це сто п'ятдесят кілограмів сульфату амонію.
Угу.
Це два типи добрива, приблизно в дуже близький агротехнічний термін застосування. Якщо буде тільки кас у вашій системі удобрення пшениці озимої, то я би рекомендував вам частину азоту внести ось прямо зараз, зважаючи на те, що ми поки не розуміємо, які запаси продуктивної вологи.
Угу.
І частину трошечки згодом, як буде ясно, чи вже нема зовсім вологи, чи пройдуть якісь весняні дощі. По фазам розвитку, то це зараз період відновлення вегетації, активно він вже йде, його от зараз. Ну, мабуть, треба було трошечки раніше, але раз ми зараз спілкуємося, то це мова йде про ось найближчими днями.
Угу. Угу.
І наступне, тобто якщо розділити, а не одним прийомом внесете, коли буде ін'єкційний спосіб внесення, мається на увазі, що ви відразу покладете на глибину, можна одним прийомом. Коли або розділити.
Угу.
Розділення треба для того, що якщо у нас далі буде так, такі е, умови вологозабезпечення, то у вас є шанси витратити менше коштів на добрива в два рази.
Ну, економічно воно буде ефективно.
Да, це з питань економічної ефективності.
Угу.
Е, і е, це кінець кущення, е, самий крайній термін вам внесення наступної дози.
Це кінець березня у нас десь приблизно припадає орієнтовно.
Да. Да, не, не пізніше.
Угу.
Позакореневих у вашому регіоні ми не поставили зовсім, бо, як правило, коли вони вносяться, високі температури.
Карбамід із сульфату магнію не додавляє?
Не, да, е, навмисно на цьому наголошую, що в рекомендаціях позакореневих азотом, магнієм нема. Тому що в вашому регіоні на період, коли це робиться, навіть вночі понад двадцять п'ять.
Угу.
Ви тільки шкодите.
Який температурний режим вже, типу, забороняє вносити кас з сульфатом магнію по вегетації?
Е, сульфат магнію почув, а кас що?
Ой, не кас, карбамід, перепрошую.
А, карбамід. Е, менше двадцяти п'яти градусів, на мою думку.
Ну, скільки, щоб...
двадцять вісім це, да, ну, денна температура не повинна перевищувати двадцять п'ять двадцять вісім градусів.
Хоча б кілька днів, щоб не... Це в день? Блін, та в нас всі поголовно це роблять, понімаєш? А, а, ладно, все, давай, пора ламати цю картинку, що всі роблять і ми будемо. Давай ми не будемо.
Я...
Ось дивися, зараз ми розкидаємо азот, сульфат амонію під соняшник. Ми цьому році будемо сіяти соняшник без добрив, бо, подивившись на наші е, ґрунти, побачивши, що за попередні роки в нас працює, що не працює, тому ми прийняли отаку стратегію, і мені здається, вона для мене сьогодні є найбільш ефективною. Історія яка? Ми зараз вносимо азот, вирівнюємо поля, град, як град, понімаєш?
Ждали снігу.
А, да. Кидаємо зараз, вирівнюємо і ждемо. У нас має йти дощ. У нас дуже велика проблема з опадами. Минулого року була, позаминулого року і цього року. Синоптик показував, що в нас тиждень мали йти дощі, бо мав в кінці березня бути циклон. Сьогодні, двадцять п'яте березня, ми знімаємо це відео. Але в нас не йдуть дощі, і в нас забрали вже знову аж через тиждень п'ятнадцять міліметрів, буде дощ той чи не буде. Тому з вологою є проблема, не тільки в нас, я думаю, на половині України так точно. І багато добрив, які ви вносите, вони вам не то, що роблять користь, вони вам шкодять. І треба це також розуміти. Тому розуміння, що у вас є в полях, розуміння, які методи і які підходи у вас будуть працювати, починаємо впроваджувати і стаємо ефективними.
А потенціал, він може бути і сім тонн. Ви на нього можете рухатися у вашому регіоні, я ж кажу, з вашими опадами, з вашими ґрунтами ви можете отримувати шість-сім тонн.
Можемо.
Так.
Можемо, звичайно.
О, то це вже зовсім інша розмова.
Але ж вам треба змінювати технологію.
А, але просто від хотіння це не відбувається.
Вам треба змінювати те, що я казав, Г В К, вам треба працювати в напрямку накопичення
Декілька років.
Я зрозуміла.
вологи, вам треба е, плуг і диски кудись під забор або комусь продати, або комусь подарувати за гроші.
Е, дивися, я просто знаю, що в нас з тої сторони траси Кишинів-Полтава є господарство, на ньому Байер Арена. І там Микола, е, керівник тої агроарени, виростив в двадцять другому році одинадцять тонн ячмень.
Середня на,
Добре, але е, тако мені скажіть, сім тонн я можу, якщо я буду гарно працювати, через п'ять років на сім тонн я вийду без полива чи ні? Якщо я буду правильно використовувати оті
Да, вийдеш.
на мій погляд, це можливо ваш, при, при ваших чорноземах.
опади. Угу.
І цій волозі, якщо суттєво не поміняється, да?
Е, волога Ну, це цей рік у нас аномальний, а так волога зимова є. Залишається, тільки її не загубить навесні.
Угу.
Більшість втрачає її навесні.
Я хочу сказати, що під соняшник ми будемо сіяти, е, ми будемо сіяти нашою сівалочкою від Велес. Ми зараз тут об'їхали поля, подивилися, що ми їх тільки чесно не оцінили на е, шари ущільнення, тому що коли ми в січні брали зразки, ґрунт був трохи все одно не, не показав би нам такі дані релевантні, які б ми могли, могли б використовувати. Тому ми тут не зробили щільності ґрунтів. Але я думаю, літом, коли ми будемо відбирати зразки ґрунту, ми поміряємо щільність. Головне, щоб не був пересохший ґрунт. Коротше, є питання по ущільненню, може зараз будемо якраз міряти самі, підвізьмемо пенетрометра, пройдемося, щоб не механічний. Хотілося б механічним. Тому оцінили поля, подивилися. Про це в мене є на Ютубі відео, як ми з Агрілабом відбирали зразки, як вони робили нам рекомендації і, коротше, як це все відбувалося. На соняшнику ми поки тільки використовуємо на півдні сульфат амонію. На пшениці, ми подивилися на пшениці, є нюанси по пшениці, теж на тих полях є нюанси, і ми вибрали в цьому році собі кас. Ми замовили кас від Агротрейда. Нам зробили кас двадцять дев'ять азоту, один сірки. Ми його розвели з водою один до одного, і ще на деяких полях ми внесли ортофосфорну кислоту. Дуже цікава штука, нею не вміють багато людей працювати, але ті, хто вміють, просто вони знають, вони відкрили, знаєте, для себе ще якийсь пул можливостей. Тому цікава штука. Нам підказав, як технополь, як з цим працювати, зараз розкажу.
Дивись, кальцій дев'яносто чотири дев'яносто два процентів відношенні, а дивися в карбонат.
Давай.
У.
сім тисяч двісті, сім тисяч чотириста, сім тисяч вісімсот. І дивись, як в тебе від-, от, відражається сразу на фосфор. Ти бачиш, хто блокує твій фосфор? Дивись, фосфор шість.
Ось фосфор.
шість, вісім, шість.
Да. І тепер дивись, хто твій калій блокує.
І калій.
Поки ми не будемо працювати з карбонатами, да? І тепер дивись,
Я, чесно, не, не шарю, що ви говорите. Ми зараз дійшли, подивилися, що в нас є фосфор.
Ну, взагалі, да.
Хто його блокує? Де ви бачите, що його хтось блокує?
Ось, о, велика кількість е, карбонатів кальцію.
Кальцію, в... Так, я бачу.
Карбонатів.
Карбонати там були менші.
У відсотковому відношенні кальція дев'яносто чотири, дев'яносто два, дев'яносто чотири.
Тут карбонати всі. Ага.
А співвідношення має бути шістдесят вісім, сімдесят п'ять, там вісімдесят, ну, в залежності від ґрунту, да?
Ага. Поняла.
І магнія має бути не менше дванадцяти, там
Поняла.
і дивися,
Багато
десять-дванадцять.
чуєш?
карбонатів, мало магнія, правильно?
Да, і сразу дивися на свій катіоно-аніоновий обмін. тридцять вісім, сорок, сорок один і дев'ять.
Це взагалі капець. У нас таких такого нема.
Що є причиною, да?
І P H.
Тепер дивись P H. вісім і один, а буфер сім і два.
Ну, вісім і один це вже конкретно лужний. А що таке буфер?
А це теж спроможність, що поле може прийняти. Твоє поле, твоя, твої агрегати ґрунту, твоя спроможність поля, вона далі не може при-, прийняти. Тут є питання, звідки взявся цей кальцій? Перше, вносили дефекати, вносили вапно, е, кальцієві селітри працювали. Я не знаю, скільки у вас це поле?
Скільки прийшло?
Ну, от до вас, значить, хто, хтось попрацював. Не знаю чим.
Але поки оце, що кальцій не посадиш, нічого не буде з цим полем.
Да.
Тобто якийсь там урожай розраховувати на те, що тут буде якийсь гарний урожай. І це поле найкраще підходить для ріпака.
До речі, там і раніше ріс ріпак, я поняла. Але ми взяли добриво в агротрейда. Кому потрібно кас, ер ка де, будь ласка, зверніть на них увагу. Я, можливо, ще буду брати ер ка де для соняшника. Зараз взяла тільки кас з сіркою. І дуже хла-, класні хлопці під Черкасами мають свій завод, гарна якість. Мені, е, ну, мені подобається, що в мене такий появився партнер. Зразу вам рекомендую, якщо вам потрібен надійний партнер. І на пшеницю поки більше нічого не планую із добрив. Ми внесли азот, посіяли в мене там частину з карбамідом, частину з комплексними добривами, все. Тепер ще хочу сказати, що глобально буду впроваджувати технологію е, живого ґрунту. Мені дуже подобається назва, і ця технологія говорить сама за себе. І дивлячись те, що в нас робиться цими днями, в нас уже два тижні несе пиляку. І там, де поля закриті е, культурою, цього немає. І в нас на півдні треба розуміти, що це недобре і з цим треба працювати. Я думаю, що багато хто це, це розуміє. Тому я хочу впроваджувати технологію, яка називається Living Soil Power, сила живого ґрунту. Мені дуже подобається, що цю технологію зробили наші українці, українська компанія. Вона її вже успішно впровадила в себе в господарстві, бо людина, яка розробила цю технологію, вона її впровадила вже в себе. Мені подобається, що вже частина провідних класних господарств, і холдинги, і невеликі господарства різною площею впроваджують цю технологію в себе. Вона базується на, ну, мені здається, дуже розумних, класних таких аспектах. Ти зробив все, що потрібно на своїх ґрунтах, проаналізувавши свої умови, і більше не ходиш і не колупаєш ґрунт. Мені дуже прикро визнавати, що багато господарств роблять, ну, не геть ефективні рішення. Але, знаєте, в сьогоднішніх умовах, коли здорожчує собівартість вирощування, коли ресурси здорожчують, коли просто є така трохи нестабільна ситуація, я думаю, що якщо ми швидше навчимося ефективно працювати, бо змінюються часи, тим швидше в нас краще прийде результат. Я хочу спробувати впровадити цю технологію. Я розумію, що в мене це не, не впровадиться отак на ізі. На пшениці я подивилася, наскільки ефективно працює підживлення пшениці моєї. Минулого року я розкидала добрива, Е, вне-, приробила його е, розкидачем, о, боже, ру-, розкидала розкидачем, приробила його ротаційною бороною, і в мене не пішов дощ. Боже, як страждала ця пшениця, як їй не хватало вологи, я це бачила. Цього року я бачу цю саму ситуацію. Хлопці розкидали добрива під дощ, і я б так зробила. Але дощ не пішов. Тому е, треба шукати більш інші методи, які точно спрацюють. Я взяла кас, розказала, розвела їй його з водою, додала все, що я хотіла, і внесла в ґрунт ін'єктором. Юкон, ви написали, Боже, скільки ви написали класних е, відгуків про цю машину, і вона, чесно, заслуговує, мені здається, найбільшої похвали. Мені з технологією живого ґрунту, з Living Soil Power, яка складається з трьох агрегатів, три елемента технології – це штригельна борона, яка вирівнює класно поля і готує до посіву, анкерна сівалка, яка сіє зернову групу, ріпаки, горох, і зараз вони, хлопці кажуть, що буде сіяти і соняшник, і кукурудзу. Ну, мені на осінь хочеться спробувати, як вона посіє пшеницю. І е, агрегат для підживлення, для ін'єкційного внесення добрив рідких. Це Юкон. От в мене був Юкон, ви його бачили, можете, хто ще не бачив, подивитися, наскільки класний цей принцип. І я хочу впровадити цю технологію в себе. В мене попереду шлях впровадження. Я розумію, що, можливо, не все буде так гарно, як в моїй голові, але я хочу, щоб це було гарно, легко і класно. Контакти залишаю, бо ви будете питати, де робила комплексну агродіагностику. Найкращі послуги, звичайно, в Агрілаба, тому що те, що аналізують вони, ну, на жаль, ще поки не всі аналізують компанії на ринку, рекомендую.
Є хибна думка, всі думають, що якщо виконали професійний агрохімічний аналіз, то відразу порішали усі свої проблеми.
Угу. Конечно, ні.
Ні.
No.
Перше, тут низький вміст цинку. При лужній реакції в вісім він недоступний, так як фосфор. Фосфор, так, він, він у вас тут також, він, він середній, але чотирнадцять, це те ж саме, що низький.
Я офігіваю. вісім пе аш?
У вас тут немає цинку, немає фосфору зовсім і вісім пе аш.
Угу.
От вам відповідь на запитання. При такої, при такому пе аш більшість елементів, не тільки фосфору, а зменшується ефективність застосу-, споживання рослиною більшості мікроелементів, фосфору, цинку і навіть того ж самого азоту.
Угу.
А ще, якщо ви його а, по, по поверхні вносите, так він у вас ще й дуже сильно в повітря тікає.
Угу.
А якщо ще й карбамідом розкидали, то ви з того карбаміду зовсім нічого не маєте, якщо користувалися карбамідом. По параметрам, які несприятливі для вирощування культур на цьому полі.
Угу.
Повторюсь, P H, воно має дуже велику ємність. Це означає, що в нього при такій ємності і при такому агресивному ґрунтообробітку, який ви проводите, несприятливі фізичні властивості самого ґрунту.
Угу.
Ну, я такі ґрунти називаю так, що як, якщо він перезволожений, то він як масло, техніка тоне, а якщо він сухий, то він як асфальт відразу стає. Ну і, понятно, виходячи з цього всього наслідки. Коли він, тобто він має по, по, по таким властивостям, він точно буде мати несприятливе співвідношення по, ви ж знаєте, що має бути волога, ґрунтові агрегати і трошечки повітря.
Угу.
Це все впливає на врожай інколи навіть більше, ніж елементи живлення, чи що і волога, яка є, там, її спів, співвідношення ось цього. Такі ґрунти вимагають більш уважного відношення до культури землеробства. Як-небудь обробив і як-небудь посіяв, тут не проходить. Він продуктивний, у нього дуже великий, у нього буферність велика. Він, перевага цього ґрунту в тому, що як би ви не старалися його погіршити, у вас це дуже важко вийде, тому що він дуже велику буферну здатність має, протидію. Але на ньому треба навчитися працювати. І використати ту технологію, яка підходить під цей ґрунт і під ваш регіон.
Де брала технологію Living Soil Power, Yukon, сівалка, де подивитися можна. В Технополь, заходьте до них на соцмережі, TikTok, Instagram, Орест просто людина, яка вже це все обкатала по всій території України, він тільки ходить. Всім е, дякую, що ти допомагаєш мені. Добрива де брала, добрива брала компанія Агротрейд, КАС, Р К Д, і я думаю, що я надію, що наша співпраця продовжиться і надалі, тому що реально гарний продукт, і хочу ще попасти, подивитися, як виглядає їхній завод, бо сказали, що побудували нове виробництво, дуже класне під Черкасами. Дякую хлопцям, що навіть в таких умовах вони стараються і розвиваються, і підтримують аграріїв. Для тих, хто дивиться, ще запитаю, поділіться, які добрива ви для себе обрали. Я розумію, що в кожного різна зона, в кожного різні умови, але розкажіть, мені цікаво, де брали ви добрива, які добрива ви використовуєте. Я думаю, якщо вони у вас працюють, то це хорошо. В мене просто не все працює. От, але я використовую те, що ефективне в мене, з вами ділюся. А напишіть, що у вас працює, що вам подобається, що можете порадити. Попереду багато чого цікавого. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що підтримуєте мене. Я сьогодні поділилася. Коротше, поки був час, я сьогодні з вами поділилася. Поділіться і ви своєю думкою зі мною. Надіюсь, небагато наговорила, але хотілося вже розказати, бо куча роботи, не встигається вам це все розказати, а хочеться й показати. Підписуйтесь, будь ласка, тут буде багато ще цікавого.